У 13-му році Джордж Клуні влаштував у себе дома вечерю. Він запросив на неї 14 своїх найближчих друзів. Коли вони зайшли у вітальню, на столі лежали 14 валіз. Він подякував кожному з друзів за ту підтримку та допомогу, яку вони надавали йому, коли він тільки приїхав до Лос-Анджелеса, був бідний і йому навіть не було де ночувати. У кожній валізі лежав 1 мільйон доларів, з яких він вже заплатив податки, щоб друзі отримали повну суму. Клуні сказав: "Я знаю, що ми всі пройшли через важкі часи, а хтось із вас досі їх ще минає. Тепер ці гроші ваші, і з цими грошима вам більше не потрібно турбуватись про свої витрати на навчання дітей, виплати іпотек або погашення кредитів за своїми боргами". Стан тиші та шоку, який у той день запанував у кімнаті, неможливо описати словами. Але один з друзів, Ренді Гербер, порушив тишу і сказав: "Джордж, я тебе і так дуже люблю, я не буду брати ці гроші". Тоді Клуні сказав: "Або всі беруть подарунок, або його не отримає ніхто". І Гербер прийняв умови. А мораль така: повірте, буде дуже багато охочих, хто захоче їздити з тобою в твоєму лімузині. Але тобі потрібен саме той, хто буде їздити з тобою на автобусі, коли твій лімузин зламається.